В ефірі «Тема дня». Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми будемо говорити про е, загрозу. Про загрозу з боку Росії, яка е, сьогодні перебуває на Запорізькій атомній електростанції. Ми вже неодноразово говорили про те, що е, у всьому світі це називають ядерним тероризмом. У всьому світі говорять про те, що е, аварія на ЗАЕС може бути дуже небезпечною, тому що ми всі пам'ятаємо Чорнобиль, але Запорізька атомна електростанція набагато, в багато разів більша, ніж Чорнобильська, і ситуація може бути в багато разів більш гострою. Що ж там відбувається? Нагадаю, що з березня ЗАЕС перебуває під контролем окупантів, і це означає, що доступу нашого туди немає. Хоча там продовжують працювати наші співробітники, частина з них знаходиться в дуже жахливих умовах, і насправді частина з них виїжджає, і саме тоді, саме тому деякі експерти кажуть про те, що це теж може спричинити деякі неполадки у роботі системи. Отже, чи справді ЗАЕС така небезпечна? Що може бути, якщо вона буде чи обстріляна, чи там станеться вибух? Про це будемо говорити сьогодні із нашим гостем. З нами на зв'язку Володимир Кравченко, завідуючий кафедрою атомних електростанцій Національного університету «Одеська політехніка». Я вітаю вас, Володимире. Дякую, що долучилися до нашої бесіди.
Доброго дня.
Отже, що скажете, чи справді ЗАЕС настільки небезпечна і страшна з точки зору е, загрози?
Ну, е, я розумію, що всі жителі України зараз про це думають. Ну, я хочу е, зупинитися на деяких аспектах. По-перше, е, атомні станції і всі атомні станції України зараз мають конструкцію зовсім іншу, ніж Чорнобильська. Це е, водоводяні енергетичні реактори, вони набагато е, безпечніші.
Угу.
Е, ну, на Запорізькій АЕС знаходиться шість е, ядерних реакторів і сховище відпрацьованого ядерного палива. Тобто, можна сказати, сім ядерних об'єктів. Ну, е, кожен блок, е, ну, я вам скажу так, що є, е, в кожному блоці є чотири бар'єри безпеки. Це, по-перше, таблетка е, із урану два, із двоокису урана, яка отримує всі газові, е, значить, і тверді продукти ділення. Потім оболонка твелу, тепловиділяючого елементу, це виконана із цирконієвого сплаву. Потім обладнання першого контуру, тобто це в першу чергу реактор, корпус реактора, трубопроводи, парогенератор і так далі. І все обладнання реакторного відділення знаходиться в такій будівлі, яке називається гермооболонка. Гермооболонка – це четвертий бар'єр безпеки, бетонна конструкція, стіни порядка метра товщиною, і внутрі них є канали, по яких проходять троси металеві, які натягують цю оболонку.
Тобто вона, оболонка, розрахована на, на те, що внутрі може бути тиск п'ять кілограмів на сантиметр квадратний. І вона розрахована на падіння легкого сам, е, літака і витримає його.
Угу.
Тобто всі такі е, е, умови безпеки виконані. Е, е, по, по поводу сухого хранилища е, відпрацьованого палива, це контейнери такі бетонні, е, внутрі якого знаходиться металевий контейнер. Товщина стінки контейнера сімдесят сантиметрів і металевий контейнер має стінку сім сантиметрів сталі. Тобто це дуже е, така міцна конструкція. Ну, про е, контейнмент чи гермооболонку я сказав, ну, а бетонні конструкції, в яких знаходяться відпрацьовані е, тепловиділяючі збірки, вони, е, ну, теж, на мою увагу, достатньо міцні і витримують майже, ну, удар із снарядом. Ну, звичайно, можна сказати, що е, АЕС, вона проєктується на, ну, на природні явища, що може служити, ви, ну, якісь можуть бути випадки, е, помилки якісь, але, звичайно, не розстріл і на вибухівку. Тому е, я так не вважаю, що це може бути, але, ну, я вважаю, що це дуже безпечні підприємства, і вони зараз працюють нормально, і я так вважаю, що вони будуть працювати і далі нормально. Ну, безпека гарантується, по-перше, проектом, який має бути добрим. Цим не відрізнялася Чорнобильська атомна станція. Там проект вже мав такі недоліки, які привели до цієї аварії. І кваліфікованим персоналом, який буде виконувати всі умови, щоб станція працювала надійно, безпечно. Причому хотів би сказати, що зараз в голову людей вкладали, що безпека – це пріоритет номер один. Ні в коїм разі ні економічні якісь умови, ні інші, тільки безпека. Цьому навчають персонал і е, цьому приділяється велика увага і при навчанні, саме на кафедрі атомних електростанцій Одеської політехніки. Це е, перша в Україні атомна, е, атомна, атомна кафедра, і сама стара, і сама кваліфікована, тому що в нас зараз працюють десять професорів технічних наук і докторів технічних наук.
Це зрозуміло, так, ви заспокоїли дещо, але дивіться, ви сказали про те, що має бути професійна команда, і це справді дуже важливо сьогодні. Саме з цим там виникають проблеми, тому що люди виїжджають, Енергодар постійно обстрілюється, Енергодар знаходиться не під контролем України, і тому частина людей, в тому числі і люди, які працювали на ЗАЕС, вони просто евакуюються. Отже, із персоналом можуть бути проблеми. Якщо тут будуть у якійсь ланці якісь такі помилки, ну, скажімо, немає там одного фахівця чи іншого, чи може статися теж якась надзвичайна ситуація?
Ну, скажу таким чином ще раз, там шість блоків.
Угу.
Вони, ну, вони подібні, але, звичайно, такі великі підприємства, такі великі, ну, не можуть бути абсолютно однакові. Тобто навчають людей для кожного блоку окремо.
Угу.
Але зараз, ну, нещодавно працювали три блоки з шести, один блок зупинили аварійно, тому що були обстріли, зараз працюють два блоки. Тобто, скажімо так, що резерв чотирьох блоків оперативного персоналу достатній, щоб забезпечити роботу цих двох блоків надійною і, ну, безперервною і так далі. Тобто, то, в цьому у мене ніяких сумнівів нема.
Зрозуміло, обстріли майже не страшні, тому що система безпеки дуже серйозна. Якщо йдеться, буде йтися про ракету, про ракетний обстріл, якщо буде йтися про якусь таку важку зброю, чи може щось зробити так, щоб ЗАЕС перестала працювати, чи, чи може вона ймовірно вибухнути? Чому про це постійно говорять? Чому лякають постійно про те, що може статися вибух на Запорізькій АЕС?
Ну, я вже почав про це говорити. Це не Чорнобиль, ніяких пожарів там не може бути. На Чорнобильській АЕС там був реактор ер бе ем ка, і там сповільнювачем був графіт. Звичайно, коли произошла розгерметизація, поступив повітря і мав місце значить, графіт з киснем, це горіння. Тут ніякого графіту нема. Тобто пожару тільки мастила можуть загорітися та далі.
А що може бути так, що вибух може бути, що...
Вибух, а що ви... Не може ніякої ракети туди влучити, не може, це неможливо. Тому що і вони розуміють, і ми розуміємо, що не можна стріляти по ядерному реактору.
Так.
Ну добре, якщо навіть розвалиться гермооболонка, то це бетонна конструкція, обладнання внутрі не пошкодиться.
Угу.
Якщо по ньому вже стріляти, то воно металеве, там теж треба розстрілювати якимись гарматами і так далі. Ну, якщо навіть произойде розгерметизація трубопроводів, ну я так вважаю, що якщо будуть такі, реактор зупиниться, тиск скинуть. Якщо тиску нема, то вже якщо і буде розгерметизація, то вона буде дуже повільна і ніякого вибуху, тільки під тиском щось може вибухнути і розкидати продукти ділення, які радіоактивні. Як коли реактор стоїть, тобто не біжить, а стоїть, тобто не, не працює, не виробляє енергії, тиску нема, і навіть розгерметизація не приведе до викиду такого інтенсивного викиду радіоактивного середовища в навколишнє, радіоактивності в навколишнє середовище.
Тобто ні про яку евакуацію, якою нас лякають, йтися не може з точки зору ось саме фізики, так? Наскільки я зрозуміла. Можемо заспокоїтися.
Так, вірно. Я хотів, хотів би ще проговорити аналогію з Фукусімою. Фукусіма, аварія, Ну, там, розумієте, є така дуже серйозна ситуація, тобто реактори треба охолоджувати і коли вони не працюють, і коли працюють.
Так, так, до речі.
От, тобто, які, коли є якась загроза, реактори зупиняють. Якщо реактор не працює, тобто для живлення насосів потрібна електроенергія. Якщо її нема, нема циркуляції теплоносія чи охолоджувача від ядерного палива, і воно підвищується температура і може розплавитися. Це вже ядерна аварія. Оце мало місце на Фукусімі. Тобто цунамі саме зупинило дизель-генератори, які подавали живлення на насоси, які, в свою чергу, забезпечували циркуляцію теплоносія через реактори і через басейни витримки відпрацьованого палива. І це при бездіяльності персоналу привело до тому, що е, реактор, то паливо розплавилося, і це привело к аварії. Зараз, значить, е, після цієї аварії дві тисячі одинадцятого року на всіх АЕС України була проведена е, серйозна модернізація. Тобто не, не тільки дизеля є, щоб е, подати живлення на е, насоси, але ще е, малі маневрові установки, які е, запускаються і забезпечують подачу теплоносія води для охолодження е, відповідального обладнання. Тобто ніякої Фукусіми у нас не може бути. Це. І, по-перше, ще, ще один фактор, тому що коли працюють рядом два блоки, чи хоча б один, тоді обов'язково енергія на інших блоках буде для забезпечення циркуляції.
Ну, тому це дуже схоже просто на тероризм, причому більше інформаційного плану тероризм.
Я думаю, що на, на нас впливають психологічно, залякують і так далі. Станція працює, персонал дуже відповідальний, у наших випускників там дуже багато працюють, вони висококваліфіковані люди, і я е, абсолютно їм довіряю, тим паче, що там їх сім'ї і вся країна за ними.
Кваліфікації ніхто не сумнівається, просто Україна не контролює наразі цей об'єкт. Ось у цьому сумнівається, і саме тому є острах такий.
Ну, персонал український працює. Тобто він не зовсім керується з Києва, але він керується з Енергодару, тобто з самої станції.
Угу.
Там є директор, є головний інженер і всі люди, які відповідають за безпеку в першу чергу.
Отже, ми сподіваємося на краще. Ви заспокоїли, чесно кажучи. Дуже дякую вам за такий позитивний коментар, тому що таке розшатування ситуації кругом ЗАЕС, воно досить довгий час продовжується і не можна спокійно на це дивитися, це слухати. Ну, я зрозуміла, що з точки зору професіонала нічого такого страшного не має відбутися, будемо на це сподіватися. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку був Володимир Кравченко, завідуючий кафедрою атомних електростанцій Національного університету Одеський політех.
Залишайтеся з нами на, в нашому проєкті «Тема дня». Ми говорили про можливість, ймовірну можливість вибуху на Запорізькій АЕС. Нас експерт заспокоїв, що нічого нам не загрожує, тому що Запорізька атомна електростанція збудована настільки безпечно, що боятися нічого. Ну, будемо сподіватися на це. Дякую, що з нами. Побачимося.